Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про Соломонові остороги. А тепер, мої діти, мене ви послухайте, і на слова моїх уст уважайте. Хай не збочує серце твоє на дороги її, не блукайте стежками її, бо вона багатьох уже трупами кинула. І численні всі нею забиті, її дім до шеолу дороги, що провадять до смертних кімнат. Ці слова звучать як останнє попередження. Соломон, який описував історію юнака, тепер звертається не лише до нього, а до всіх нас. Його голос стає майже батьківським. Послухай мене, дитино. Він знає, що спокуса не просто гра, це шлях, який має кінець. І цей кінець завжди руїна. Багатьох уже трупами кинуло. Ці слова – це сильний образ, не обов'язково фізична смерть, але смерть довіри, чистоти, радості, покликання. Гріх завжди залишає після себе руїни у сім'ях, у серцях, у стосунках, у служінні. Іноді ті, хто збочили серцем на її дороги, ззовні ще стоять, але всередині вже спустошені. Соломон каже, її дім – це дорога до Шеолу, тобто до смерті. І це не лише моральна пересторога, це духовний закон, будь-який шлях, який веде від Божого світла, навіть якщо починається з теплих слів чи невинних думок, у кінці такий шлях завжди має темряву. Давайте згадаємо Робіна Вільямса, одного із найулюбленіших акторів світу. Людина, яка смішила мільйони, але сам він жив у боротьбі з глибоким внутрішнім болем. Він зізнавався, що постійно відчував порожнечу і намагався заповнити її алкоголем, успіхом, увагою, навіть любовними зв'язками. Зовні міг, він міг виглядати як людина радості, але всередині був полонений, як той птах до сітки. Те, що починалося як пошук тепла, поступово стало залежністю, що зруйнувала його мир і життя. Це страшна, але чесна ілюстрація того, що Соломон називає дорогою до смертних кімнат. Коли серце шукає не Бога, а розраду в тому, що дає лише миттєве полегшення, це завжди веде вниз. У цій останній сцені Соломон благає: хай не збочує серце твоє. Не просто тіло, не очі, а серце, душа наша. Бо спокуса починається не з погляду, а з бажання. І тому битва за чистоту – це не битва за поведінку, а за серце людське. Ми живемо у світі, де чужа жінка має безліч форм. Це може бути спокуса легких грошей або кар'єри, що вимагає зрадити свої цінності. Або навіть внутрішній голос, що шепоче «Ти нічого не вартий, шукай любові деінде». Але кожен із цих шляхів веде до того самого дому, до Шеолу, тобто туди, де немає Божої присутності.
Гріх завжди залишає після себе мертві кімнати. Місця в душі, де колись було життя, а тепер лише тиша. Але добра новина в тому, що Христос приходить саме туди. Він не боїться наших мертвих кімнат, Він оживляє їх. Він не просто застерігає від гріха, Він визволяє тих, хто вже впав, хто вже згрішив. Господи, я дякую Тобі, що навіть коли я ступила не тією дорогою, Ти кликав мене назад. Навчи мене не блукати стежками спокуси. Дай мені чисте серце, яке не збочує на дороги, що ведуть у темряву. І якщо є в мені мертві кімнати, оживи їх своєю благодаттю. Нехай Твоя любов стане для мене тим домом, у якому я залишуся назавжди. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.